Убозівці викрили посадовців одного з лісових господарств Тернопільщини. Через незаконні оборудки чиновники привласнили кілька мільйонів гривень. Подробиці дивіться далі.
Посадовці лісового господарства збагатилися на вигаданій ними фірмі. Фіктивне підприємство створили, щоб відмивати бюджетні гроші. У документах ж вказали, що підприємство виконує лісозаготівельні, лісогосподарські та лісокультурні роботи. Серед співзасновників були самі посадовці державного господарства та їхні родичі. Держпідприємство заключало договори з фіктивним за виконання робіт, які насправді здійснювалися тільки на папері.
Усвідомлюючи то, що дані роботи тою фірмою не будуть виконуватись, оскільки в, на даному підприємстві відсутня як матеріальна база, так і відсутні трудові ресурси на виконання е, тих видів робіт. Вони все ж таки укладали договір і, відповідно, акти виконаних робіт. В результаті підписання тих фіктивних актів виконаних робіт з державного підприємства в період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі чотирнадцятий рік було перераховано суму понад чотири з половиною мільйони.
Шістьох чиновників-злочинців викрили працівники УБОЗу. Під час обшуку в порушників вилучили бухгалтерські документи, акти виконаних робіт та інші. Прокуратура розпочала кримінальне провадження щодо посадовців. Їм загрожує ув'язнення терміном від семи до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися тою чи іншою діяльністю до трьох років із конфіскацією майна. Трьом задіяним у справі суд призначив тримання під вартою. Проводиться ряд оперативно-розшукових заходів.
Встановлюються всі особи, причетні до, до цієї схеми розкрадання державних коштів.